Верховна Рада закон про множинне громадянство проголосувала і заблокувала його підписання. Як це так? А так, що 19-20 червня до Верховної Ради внесені кілька постанов, таких блокуючих, і поки ці постанови не будуть розглянуті, то голова Верховної Ради підписати закон не може і, відповідно, не може його відправити на підпис президенту. Ну, Верховна ж Рада у нас не працює кожного дня з 9 до 6, так? І наступне пленарне засідання заплановано лише на липень місяць, тому, скоріш за все, до липня цей закон не підпишуть і до президента не відправлять. Взагалі, в соціумі вважається, що цей закон прийняли для того, в тому числі, щоб не втратити громадян України, які виїхали за кордон, і тих громадян України молодих, які виїздять, є хлопці, дівчата на навчання до Європи, інших країн, і можуть вже ніколи не повернутися. Тому що цей закон, він дозволяє зберегти громадянство України, навіть надбавши громадянства інших держав, які будуть входити до певного переліку, який складе Кабмін, і ці держави, вони обов'язково мали би приймати участь у введенні санкцій проти Російської Федерації. Судді та держслужбовці не матимуть можливості отримати подвійне громадянство, що є окей, але особисто я не бачу, яким чином цей закон допоможе зберегти або повернути громадян України, які надбали громадянство інших держав, вже працюють, асимілюються, навчаються і так далі, особливо молодь. Мені здається, це ніяк не вплине на повернення українців до України. Також питання про обов'язки громадян України, включаючи військовий обов'язок і так далі, як будуть вони реалізовуватися, коли людина матиме подвійне громадянство, наприклад, проживатиме не на території України, це вже покаже нам життя. Мене турбує в цьому законі наступне. Питання того, що тепер іноземці зможуть отримати громадянство України в більш спрощеній процедурі і не відмовляючись від свого паспорту. В Україні війна, в Україні порушена територіальна цілісність. Розумієте? Який ефект від такого спрощення отримання українського громадянства ми побачимо через 10-20 років, складно собі уявити, але він може бути дуже негативним. Ну і вишенька на торті те, що знову буде звернення до Конституційного суду з приводу того, що в Конституції вказано, що громадянство єдине в Україні. І є питання: єдине – це одне, чи єдине – це спільне з автономіями?